Вже з наступного тижня електропоїзд підвищеного комфорту курсуватиме до Києва та у зворотному напрямку.
З однієї сторони, це екологічний вид транспорту, з іншої сторони, ми будемо доставляти гостей з області в столицю нашої держави за годину 34, це до станції Київ-Пасажирський.
Виїхавши о 6:17 з Житомира, у 7:50 вже будете у Києві. Назад поїзд відправляється в 4 хвилини на сьому, а прибуває о пів на восьму вечора. Новий маршрут незабаром буде внесено до розкладу, а квитки вже продаються у касах залізничного вокзалу. Ті, хто часто їздить до Києва, та студенти столичних вишів цікавляться новим транспортом, але турбуються, чи не зависокою буде ціна на квиток.
Мені здається, це дуже класно, тому що в маршрутках дуже незручно їздити, а швидко поїзди, які на Київ будуть їздити, мені здається, це круто. А якщо, звичайно, для студентів ще пільги будуть, це взагалі буде круто.
Наскільки я знаю, комфортні поїзда, вони коштують дуже дорого.
Біля каси на пасажирів чекатиме приємна новина. Квитки не такі дорогі, як думають. Ціна повного – близько 30 гривень, а для студентів ще дешевше.
Для студентів 50% вартості, для дітей 70% оплати вартості.
Такі ціни цілком прийнятні, кажуть у черзі. Тим паче, що квиток – гарантія індивідуального місця у вагоні. Придбати квитки можна і заздалегідь у касах попереднього продажу. Залізничники впевнені, що їх намагання покращити якість сполучення отримують схвалення з боку пасажирів.
Це вигідно, зручно і тим більше комфортно і безпечно.